Надзвичайно практичний зимовий комбінезон від бренду Tutta by Reima. Він супер теплий, витримує від мінус 15 до мінус 25 градусів морозу. Зверху супер щільний матеріал, який захищає від вологи, вітру, а також дуже легко чиститься від забруднень. Маємо ось такий додатковий захист на колінцях, світловідбиваючі елементи. Також у нас іде ось така гумка манжетик, дуже практична. Ось так ззаду виглядає. Захист додатковий на попі, гумочка, світловідбиваючі елементи, рукавчики йдуть також з гумками-манжетиками. Маємо ось такий замочок. Всередині поліестерова підкладочка, додатково йде ще поліестеровий утеплювач, капюшончик на гумках, капюшон можна з легкістю відщипнути з допомогою кнопок та липучок. Тому річ надзвичайно тепла та практична, ідеально підійде для активного зимового спорту. Придбати можна на нашому сайті ilovemommy.com.ua.